Вітаємо, друзі! Вже зовсім скоро новий рік, тому ми вирішили пройтись вулицями міста і запитатися в калушан, якій ялинці вони надають перевагу: штучній чи все ж таки натуральній.
Я би взагалі цього року не обирала ніякої.
Угу.
Але не знаю. Ніяк, ніяк.
Ми не клали ні минулого року, ні цього.
Угу.
Хоча і маленькі дітки, але ми вважаємо, що зараз не час.
Угу. Зрозуміло.
Така наша думка.
А як дитина реагує?
В садочку маємо, правда? В школі маємо ялинку, вдома не кладемо.
Ага.
Штучні.
А чому?
Ну, доцільніше, для чого знищувати дерева? Так вона на багато років буде служити. У мене, наприклад, вдома роки служить штучна ялинка.
Угу. Угу.
Вважаю так, а потім після свят по Калуші крутяться ялинки, викидають люди. Хай росте ліс.
Угу.
А я навіть не цікавлюся.
Не ставите? А вдома як у вас?
Ні.
Не ставите?
Ні.
Ага.
Такий важкий час ялинку ставити.
Угу.
Хіба то до ялинки настрою навіть святкового немає.
Угу.
Я би сказав, що була б не то, що ти була б щаслива та ялинка, неважно, яка вона.
Угу.
Аби була приносила те щастя, а не якусь біду. Ялинка була весела.
Угу.
Свято вас.